Так, добрий день, шановні члени комісії, присутні. На нашу комісію виноситься слідуючий порядок. Перш за все, чим почати нашу роботу, на засідання комісії присутні три чоловіка. Голова, секретар і член комісії. Відповідний кворум, наша комісія складається з п'яти чоловік, відповідний кворум для проведення комісії є. Тому дозвольте розпочати, і на сьогоднішнє засідання виноситься слідуючий порядок денний. Перше питання про присвоєння Горбатюку Рябошапці Безкоровайному почесного звання захисник України, Герой Гайворонщини. Доповідає начальник відділу персоналу Возбрана Людмила Володимирівна. Друге питання – затвердження статуту комунальної установи Центр фінансового та господарського обслуговування закладів освіти Гайворонської міської ради в новій редакції. Доповідає директор комунальної установи Толчина Наталія Володимирівна. І третє питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Гайворонської міської ради у новій редакції. Доповідає юрист КНП Центр первинної медико-санітарної Мельничук Євген Павлович. Якщо є якісь пропозиції і доповнення до порядку денного, будь ласка. Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Будь ласка, Людмила Володимирівна.
З обговоренням.
Без обговорення? Хто за те, щоб розглянути і рекомендувати сесії
Присвоїти.
перше, ну, про питання про присвоєння Горбатюку, Рябошапці, Безкоровайному герой, захисник України, Герой Гайворонщини? Хто за? Проти, утримались. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Затвердження статуту комунальної установи. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
В статуті комунальної установи змінюється тільки наша юридична адреса. Раніше це була Василя Стуса 30, де була бувша міська рада. На сьогоднішній день ми орендуємо приміщення по вулиці Свободи 1/9. Тому зміна юридичної адреси.
Ага. Є якісь питання до доповідача? Немає. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Будь ласка, Євген Павлович.
Доброго дня, шановні депутати. У нас у зв'язку з тим, що на засіданні міської ради було визначено, що розглянути питання комунального некомерційного підприємства про впровадження платних послуг в закладі. Перше, за що треба було розглянути, це статут, тобто внести зміни до статуту. Тому ми пропонуємо в пункті 7.4, там де повноваження засновника, передбачити, що 7.4.8 пункт затверджує положення про надання платних послуг з медичного обслуговування населення за плату від юридичних і фізичних осіб. 7.4.9 доповнити цим пунктом затверджує перелік платних послуг обслуговування населення, що може надаватись за плату від юридичних і фізичних осіб та їх вартість. І 7.4.9 здійснює інші повноваження, визначені цим статутом. Так як цей пункт був 7.4.8, він стає 7.4.10, так як додавалося два пункти.
Це в зв'язку з тим, що набула чинності нова постанова, що врегульовує платні послуги закладами медичного обслуговування населення, які заключили договір з НСЗУ за програмою медичних гарантій з 1 січня 2025 року.
Угу.
І передбачає, що ну, змінились правила просто. І потрібно передбачити в статуті ці повноваження, а іншим буде кроком затвердження цих положень і в переліку платних послуг.
Тобто ці зміни регламентовані постановою Кабміну, так?
Постанова Кабміну, Законом України про основи законодавства України про охорону здоров'я і Господарським кодексом, доки його ще не скасували.
Угу.
Ну, потім у нас в пункті 3.2 було передбачалося, що заклад ЦПМСД направляє на МСЕК осіб з стійкою втратою непрацездатності, а так як з 1 січня 2025 року МСЕК ну, вже майже рік ліквідувалися, тому ми пропонуємо викласти цей пункт направлення на МСЕК або оцінювання повсякденного функціонування особи згідно із законодавством.
Стадія ліквідації.
Тобто це зараз не МСЕК, а експертні комісії.
Угу.
І відповідно до ну, змінами в законодавстві ще в 2022 році це спеціалізована вторинна і високоспеціалізована третина стала називатись просто спеціалізованою медичною допомогою. Так як ми надавачі первинної, то ми не вносили зміни, так як ми тільки первинно надаємо. Але як вже вносимо зміни до статуту, то пропонується привести відповідність у зв'язку з цим.
Ага.
Ну і по тексту статуту у пунктах замінити, де вторинна спеціалізована та третина високоспеціалізована, просто замінити словосполученням спеціалізована медична допомога.
Зрозуміло.
Ну і все, в принципі, так.
Все, да? Є питання якісь?
Немає.
Немає. Хто за дане питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую одноголосно. Шановні члени комісії, присутні, наш порядок денний вичерпано. Будь ласка, дякую вам за роботу. Наша комісія завершена.